Чи слід очікувати, що запуски шахедів триватимуть регулярно, враховуючи, що Путін залишає цілі СВО незмінними?
Так, будуть продовжуватися запуски шахедів. Ми бачимо, що це вже системне явище, воно не залежить від якихось саме обсягів постачання від Ірану. Чому? Тому що загальне виробництво в Ірані, воно достатньо велике на сьогодні. Це приблизно десь 30 плюс-мінус від 15 до 20% шахедів на місяць. Отже, це дозволяє постачанню з Ірану повністю забезпечити Росію необхідною кількістю для ведення цієї терористичної компоненти війни проти України. І в грудні це достатньо системні удари, не з якимись максимальними позначками, якимись там рекордною кількістю запуску одночасного, але стало вони можуть майже кожного вечора, кожної ночі запускати приблизно десь 20-та година, після 18-ї іноді вони навіть запускали по Україні ту чи іншу кількість шахедів. Це може бути 5 одиниць, це може бути 10 одиниць, це може бути 30 чи 40.
Говорила наша розвідка, повідомляла таку інформацію, що Росія накопичила 800 з чимось ракет, що готувалися до зимового обстрілу енергетичних об'єктів, власне. Чи можуть вони почати ці обстріли, за вашою оцінкою?
Так, безумовно. Так, я думаю, що можуть, бо навіщо вони тоді їх накопичують? Просто для того, щоб вони в них були законсервовані? Ні. Це не огірки. І тому, так чи інакше, але вони їх будуть використовувати, особливо якщо ми говоримо про схибленість наших ворогів, то це може статися на якісь свята. Це може статися, наприклад, на Новий рік. З 2022 на 2023 саме так і відбувалося в новорічну ніч. Ми пам'ятаємо, як вони атакували, наприклад, Київ. Ту чи іншу кількість вони можуть використати для того, щоб вдарити саме на свята по території України. Окрім всього іншого, є загрозою і погодний фактор. Коли морози будуть більш тривалими та більш такими серйозними, вони можуть також використати цей елемент, щоб ефект від ударів був по енергетичній інфраструктурі, наприклад, був більш потужний, тому що вони розуміють, з одного боку, що в нас протиповітряна оборона стала більш ефективніша в питаннях перехоплення загроз повітряних об'єктів, засобів ураження. З іншого боку, для того, щоб підвищити цю ефективність, треба не тільки шукати якісь тактичні вирішення прориву цієї ППО, а також, щоб, якщо навіть відбувається прорив однією ракетою, він був значно більш чутливий. Це влучання було значно більш чутливе та руйнування було значно більш чутливе для країни. Тому вони будуть обирати тоді той період, коли енергосистема буде максимально завантажена. А це період таких досить серйозних морозів, які вже тривають не один день, не 2 дні, а хоча б тиждень, півтора тижні. Тобто вони будуть обирати саме такі періоди.